Сьогодні п'ємо чайок і тестуємо наживо екзаменаційними питаннями тестів ПДР. Поїхали. І перше питання. Для чого здійснюють балансування шин? Отакої. Так, це питання тесті ПДР. Цікаво. Перше. Для запобігання буттю колеса під час руху. Друге. Для зменшення витрат палива. І третє. Для покращення аеродинамічних показників автомобіля. Саме через шини, так? Через через їх Балансування. Я і... а, Цікаве питання. До речі, це реально питання з екзаменаційне питання з тестів ПДР, так? так. Це категорія. Категорія загальні питання. питань. Загальні... Тобто А-категорія. так? так це повинен так. водій знати. До речі, в цьому році до категорії загальні питання додали ще 68 запитань. І ті жила, Ну, щоб Щоб не скучно було Щоб нові посібники щоб не другу. Зрозуміло а, відповіді. Подобаються, особливо третій варіант. Мені подобається, але все ж таки оберемо перший. І правильний варіант Я хоч від... не помилився, який там перший для запов'яння <смітю> будь-коли, <бать> <колоса. смітю> так реакція. і правильний варіант відповіді: перший для запов'яння будь-колоса ну, під час руху, так це е логічно, але логічно це для людини, яка за кермом вже не перший рік, припустимо, так. Або для шиномонтажника. або зовсім логічно для шиномонтажника, але не для людини, яка ще я не знаю, там не вібікала, розумієш? Ну тобто так. для мене це дивно, що такі питання є на екзаменах. Добре, поїхали далі. Ще ще завалю. Наступне питання таке, розумне яка відстань має бути забезпечена між транспортними засобами під час буксирування на гнучкому щепленні? На гнучкому щепленні. П'ять варіантів відповідей. Нічого Любим. собі, я вам скажу. Перш. Це варіант відповіді. Метр два, три, п'ять <різь> <П 'ять. різь> поїхали. Або все не так. Перш. 3, 5 метрів. Друге 4-5 метрів. Так скорочують по метру. Третє 4-6 метрів. Четверте 5-7 метрів. І п'яте 4-7 метрів. Фух, ну закрутили так. Ну чесно, одразу кажу, що я не знаю відповіді. Але, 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 логіка, логіка мені підказує, так, що е, 3 метри – це замало, 7 метрів – це забагато. Тобто mm -hmm. я одразу відкидаю відповідь, де є 3 і 7. Тобто це перша, Перший мабуть, остання. і остання. Так? Остання. І в нас лишається ще 3. 4, і 5. 5, 4, 6 і 5, 7. 4, 5 – це вже краще, але 4, мені здається, ще мало навіть, дивлячись, де буксирувати. Е, є, значить, 5, 6 і 4, 6 і 5-7. 4-5, 4-6 і 5, а, 5,5. 4-5, 4-6 і. Так, 7. значить, обираємо. Мабуть, п'яти достатньо. 4-5. 4-5. 4, 5. Ну, П'яти буде достатньо. І правильний варіант відповіді. 4-6 метрів. Третій варіант. От так. Перший пішов. Пішов. Один Перший один. Бішов. Так. Якщо от багато провалю викладати не буде, бо <стивно> <стивно> буде. Якщо Давай. ви це дивитесь, значить герой не провалив. О, точно, точно, поїхали. Наступне питання категорії А. До речі, я підбирала ці питання, бо знала, що у нашого героя є категорія А та А 1 Немає. А, 1 А, ну тобто А є. А є, а 1 немає. До речі, у мене тепер питання до того, хто. Регулює ці а, А1. Чому Чому я можу їздити на А і не можу водить мопеда? Чому? Отакої. Де справедливість отакої? Де? Нема. В мене є категорія А. Давайте по категорії А. А 1 немає. Ви рухаючись на мотоциклі. Добре, це вже категорія А. Не це на я, мопеді так. на мотоциклі, потрапили в порив сильного вітру. Ваші Бувало. дії. Бувало. І п'ять варіантів відповідей. І знову п'ять. Метр два не <сміт> <сміт> ті самі варіанти. Перше. Щоб пом'якшити удар вітру, нахиліть мотоцикл за вітром. І в кущі. <сміт> І все. І приїхав. Якщо за вітром. Ну, хоча дивлячись, куди дме, якщо в спину. <сміт> То можна трошки за вітром не здує, але накатом піде до найближчого населеного пункту. Ну, цей варіант я одразу відкидаю. Він нелогічний, непрактичний. Друге, наскільки це можливо, нахиліть мотоцикл проти вітру. Це можливо, і, і це ближче, і мабуть, це і буде правильно. Третє. Перенесіть вагу тіла на підніжки, міцно тримаючись за кермо. Тобто а, в перших ні, двох ну... банках можна було не тримати за кермо взагалі, так ну це ще ближчий варіант, адже за кермо взагалі-то потрібно триматися. Ну бажано бажано. бажано, бажано. Якщо хочете доїхати, куди вам бажано. потрібно бажано. краще бажано. за кермо триматися. Тобто, вже в мене є дві відповіді. Ну, треба подумати. І четверта відповідь: це відповіді один і три. Тобто, нахиліть мотоцикл за вітром і міцно тримаючись за підніжжя і відповідь. стоять. А та відповідь варіант два і три. Тобто, наскільки можливо нахиліться мотоцикл проти вітру. Проти вітру. І перенесіть вагу керам. тіла на підніжки і міцно тримаючись вітер. Ну, Найлогічніший буде. так. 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 Я за і нього. вірний Ті? варіант відповіді п'ятий. Тобто, два-один. Наступне питання: давай я вже в азарті. Що необхідно зробити заздалегідь перед використанням так. домкрату? Домкрату. Це І варіанти відповідей. Чекайте. Домкрату. <ріст> так? Чекайте. Спочатку давайте визначимося: Домкрат чи донкрат. <ріст> Бо в мене є знайомі, що й так, і так називають. А <ріст> Пишіть друга... в коментарях. <ріст> Пишіть в коментах, як правильно: Домкрат чи донкрат. І друге питання не реально про Домкрат є питання в тестах ПД? Яку це вони охоплюють категорію? Напевно, всі. всі ну, категорії. крім мотоциклів. Хоча і мотоцикл, можна піддомкрати, просто. Якщо з колясичем, то так. Добре, поїхали. Я Варіанти готовий. відповідей. Перше. Перевірити наявність домкрата. Опа, на! Добрий вечір. Добрий вечір, кіт. Чаю, налити тобі. Пірити наявність домократура. Зачекай, я вже забув питання. Ти, Ох, хіт мене збив. Хіт Так, у Що нас питання про доморту. Заздалегідь перед використанням домократу. Заздалегідь. Так, Заздалегідь. слухаю вас. Перевірити наявність домократу. Друге. Перевірити гідравлічного домократу. Третє. Наявність? Ні, просто. Перевірте, гідравлічний. Тобто у нас є гідравлічний <реш> домкрат, так? Да? Тобто, нам потрібно перевірити наявність домкрату. І другий варіант відповіді вже каже, що у нас є, так? Тобто, чи він не я тоді дивимося, чи гідравлічний, а якщо гідравлічний, то перевірити його стан. Так? Тобто, перші три варіанти. Чи це два було Два. Коротше, вони вже нелогічні, якісь. Давайте далі. Третє. Встановити противідкатні опори коліс. І четверте, відповіді 1 і 2. Тобто перевірити наявність Домкрату і перевірити гідравлічну домкрату. Це жесть якась. Хто пише ці тести? По-перше, не зрозуміло, реально не зрозуміло. Що означає перевірити гідравлічного домкрату? Це ну, вони бави, написали написано, там Перевірити слово не технічний стан гідравлічного ну, домкрату. Так. А тут просто перевірити гідравлічного домкрату. Там ніде слово не випало. Ні, Нікому немає. Помню. Ну, 200, скажімо так. Домкрад взагалі повинен бути, мені так здається. Він взагалі повинен бути, перевіряти його наявність. Це трошки якось, ну, недоречно мені здається. Чи знається. не вкрали хіба? Хіба може так. Або в чужій автівці знаходишся, думати, я тут домкрат, з цього Ну, Я б цей варіант відкинув, а другий варіант в нас Перевірити Це взагалі не зрозуміле, тому я відкидаю все незрозуміле і елементарне. Якщо відкинути, то все не зрозуміле. Делементар немає відповіді. Половину питань тестах. <реш> ну, чому, третій варіант в нас про. Перевірити. Ставки. Встановити противідкатні упори коліс. Ну, звісно, звісно, обов'язково. Це обов'язково обов просто. Не дай Боже, кому-небудь наїде на голову або впаде на ногу. І таке було. Не в мене. І правильний варіант відповіді: встановити противідкатні упори коліс. Три-один, три-один. Таки, да, Тепер питання з підвохом. Давайте. Вон, відвуху, да? <різь> Поки що без підвоху. Чим найбільш небезпечна акумуляторна батарея? І а, чим же так небезпечна. Знаєш, в мене деякі, деякі знайомі не знають, де вона взагалі знаходиться. Ця акумуляторна батарея, а вони будуть питати, чим вона небезпечна. Ну добре, давайте далі. Своєю да, вагою, Вагою. а не вказується, якого транспорту Ні. акумуляторна батарея, бо це важливо взагалі. то Якщо вона з мопеда, то вагою Шастливо. вона не страшна. Якщо вона з якого нібудь камаза зіла, то може на п'яточку на пальчика. Пасти, тому це якийсь безглуздий варіант. Давай далі. Струмом, який вона виробляє. Теж навряд. Чи. І третє. Розчином кислоти, що міститься в ній. Дивись, ну, струм. Основна маса АКБ 12-24 так? Тобто, ну, це не є небезпечний струм для людини. А от кислота. Це всі варіанти? Так, три варіанти. Ну, тоді кислота. Хоча теж є питання. Чому? Тому що є ну, не обов'язково кислотня яка Чому вони так звузили? Дивно. Варіант відповіді. Недоречно. Але. Недоречно, Секрет до всього нашого відео. І правильний варіант відповіді розчиної кислоти, що міститься в ній. Розчин. Розчином Розчином кислоти що міститься в ній. Отакої. Інакше й не скажеш. І ПДР радують нас ще одним технічним запитанням, яке зовсім недоречне до водійського посвітлення. Знов недоречне. Чи можна змішувати охолоджуючу рідину різних кольорів? І три варіанти відповідей. І знову немає МОГО, го, так? Да? варіанту відповіді? Перше, так, можна. Друге, так, можна, але в певних пропорціях. І третє, ні, не можна. Дивись, другий варіант взагалі відкидаємо, які там пропорції це якась дурня. Значить, перший варіант він може бути. Він може бути, тому що я точно знаю, що є виробники, які не дотримуються цих правил щодо кольору. так? В них може бути одного кольору, зовсім два дві, дві різних складових, так? Але я вважаю, що вони все ж таки ну, так само, як і в попередніх питаннях. Дещо звузили, не знаю, спростили, там, стандартували питання. Ну, тобто, третій варіант: ні, не можна. Ні, не можна, так? Є таке правило, але це, скажімо так, не є. Не випадків. 100% випадків. так. І правильний варіант відповіді Ні, не можна. Ні, не можна. У мене, до речі, десь було відео, давненько я вже його робив, саме на цю тему. Кому цікаво, заходьте хоч в TikTok, хоч в YouTube, і там і там воно десь було. А, щодо кольору, так? А, краще звертати увагу не на колір, краще звертати увагу саме на склад цієї самої рідини. Так, так буде надійніше, і так ваша система охолодження довше проживе. Ну і теж. Отакої. Повільно з тисті ПДР перебираємося до ПТУ. Механік Наступне. І знову про домкрат. Та ти що? Мені здається, вони хотіли розділити про Домкрат. Назбирається. Що тепер будемо перевіряти наявність механічного домкрату? Як правильно встановлюється домкрат? Ну, це вже цікавіше, це вже більш практично. І два варіанти відповіді: ну, так або отак. Догори дригами. Чи звичайно? А, там можливо, так. Які ж варіанти цікаві? Перше, якомога ближче до маточини колеса, і друге, якомога далі від маточини колеса. Я колеса. Вибачають звичайно. Можна це буде вирізати. Що таке маточина? А я погуглила. маточина рідше ступиться, діалект колодиця, колодка, центральна частина обертової деталі механізму чи машини, що має отвір для посадки на вал або вісь. Мабуть, мені повинно бути соромно, але маточина, я чую вперше. <реш> так, якщо, <реш> якщо... <реш> якщо слідувати поясненням, то звичайно ближче до маточини. Маточина, правильно? Маточина. чи маточина? Ні, Маточина. Чи маточина? <реш> <ні>? Чи <Чиматочина. реш> Маточина, Маточина, так? так? Тобто ближче до маточини, який це там був варіант відповіді? <реш> ну, це, звичайно, ну як же, ж, нам же ж потрібно підняти е, ту частину, де нам треба зняти чи вдягти колесо. І О. правильний варіант відповіді якомога ближче до мати чи колеса. 5-1, Поки що ще не соромно. <гум> Наступне питання буде дещо складніше. Ну, поїхали. Що за питання? Давайте мене. Що буде, якщо значно перевищити рівень моторної оливи в двигуні? Отакої. От Отакої, ти ненакше не скажеш. От І такої. чотири варіанти відповіді. Чотири варіанти відповіді. Що ж можна, Як можна на чотири варіанти відповіді, це питання розділити. Тобто Можна на літер перелити, на два, на п'ять, чи як там? які там варіанти відповіді? Перше. Нічого не буде, зайва олива вигорить. Друге. Впаде потужність двигуна через більший опір обертанню. Третє. Може пошкодитись оливний насос? Теж ні. І четверте, через спінювання оливи може впасти її тиск і виникнути оливне голодування. Ну, чесно кажучи, з усіх відповідей найреальніше це четвертий варіант. Про голодування. голодування. Але, але це треба значно збільшити рівень. І знову ж таки, вони не вказують, наскільки. На скільки? Чому скільки? Чому немає цієї конкретики, розумієш? Багато де, от з усіх цих питань, які ми пройшли, багато де не завадило зовсім, бо хоч би трошки конкретики. Тобто про АКБ сказали б, так? Маса акумулятора мож, можливо там, нанести вам якоїсь шкоди, так? з ГАЗ-53, наприклад, так? або там з якогось Зіла. Тобто ця конкретика вона заважає, вона тільки заплутує. І знову те саме в цьому питанні. Я обираю четвертий варіант: це можливо голодування, бо насос не може нормально качати піну, так якщо олива вспіниться, а вона вспіниться, якщо вона буде занадто перевищена за рівнем. От. Ну і звісно, може виникнути голодування, як і з загустівшим маслом. Про це, до речі, недавно теж було в мене відео. Так що я вважаю, що тут я не проколовся. І правильний варіант відповіді: 4. Через спінювання оливи може впасти її тиск і виникнути оливне голодування. Все вірно. Отакої. А ви а таке знали? Це рідкість, я вибачаю, кого б таке було. може? Особливо в тих, хто ще тільки йде здавати. Може, у вас було вже таке, а може ви там, де перебільшували. І як це можливо взагалі? Мені цікаво, хто перельє? Масло. Там же ж в літрах іде, так, якби е, мова про літри. Значно, я, значно, тобто, значно перевищити це двічі залив. Тобто, вчора залив і сьогодні залив. Тобто залив. я забув і залив ще раз по кришечку. По кришечку, На що так, ти подивився? по самому розсапуна пішло. Ну, тобто, це смішно, але що але робити? Це Потрібно знати. Дивуй. І таку фігню давайте. Наступне про АКБ. Знову. знову АКБ, Знову вага. З, вага, з вагою розібралися. <рес> У якій послідовності необхідно від'єднувати клеми від виводів акумуляторної батареї? Три, <рес> Ти, мабуть, дивилась моє відео, так? В <рес> <рес> мене, до речі, є теж на цю тему відео. Давай питання Ой, від варіанти. Перше. Спочатку негативну, потім позитивну. Друге. Спочатку позитивну, потім негативну. І третє, послідовність від'єднання не має значення. Чи ти знаєш? Це ти як перевіряєш, чи я там просто милю, так там десь чи, чи я пам'ятаю те, що я розказую. Дивись, ну насправді, якщо взяти АКБ, так зараз у нас світло частенько вимикають в Україні. Е, і в багатьох стоять АКБ вдома, просто десь, під холодильничком там, чи десь чи на столику, для АКБ не має значення, яку ми знімемо першу клему, чи плюсову чи мінусову, якщо він стоятиме тут у нас на столику. Але якщо він стоятиме у нас в підкапотному, в будь-якому авто чи там, транспортному засобі іншому, значення має. Чому? Тому що знімаючи клему, ми її повинні відкрутити ключиком, так? Гачним ключиком. І цей гачний ключик при обертанні може торкнутися корпус авто. Якщо це буде плюсова клемка, то ми можемо зловити кзешечку. Коротке замикання. Якщо це буде мінусова перша, то не буде нічого. Тобто першу задля безпеки ми знімаємо мінус, відкладаємо його і знімаємо плюс, і торкайся, чого хочеш, куди хочеш. Ми не... Е Спаскудимо батарею, якщо є таке слово. Mm -hmm. Тобто, ну, воно і просто вони нічого їй не зробить страшного, але нашкодити трошечки може. І правильний варіант відповіді перший. Спочатку негативно, потім позитивно. Отакий. Це мої права. <сум> і останнє питання на сьогодні: для чого потрібен міжколісний диференціал? Отакої. Отакої. Тести ПД. Перше. Для поліпшення прохідності. Без коментарів. Друге. Для того, щоб колеса під час повороту могли обертатись з різною швидкістю. І для того, щоб колеса під час повороту могли обертатись з однаковою швидкістю. Це все. Це все. Три варіанти. А тепер коментарі. По-перше, питання ПДР про диференціал, Що це таке? Як він працює? так? Такі питання є в ПДР. Розділ додаткові питання щодо категорії С та С1. Бо я підбирала питання я знала, що наш герой має категорію С та С1. Раніше це була просто категорія С. А цікаво, тепер вона С чи Ц1. У мене вона зазначена як категорія С. Мабуть, це таке лишилось. Мабуть, в мене тепер знову немає категорії, С1, як який А1. C1 — це просто вантажні автомобілі, а C – вантажні автомобілі від 7,5 тонн. 7,5 тонн. Значить, по-перше, по-перше, я точно знаю відповідь, бо в мене також є відео на цю тему. Це вже, мабуть, і неоднократно. Я його робив. А значить, ну, другий варіант, там, де. Колеса обертаються при повороті з різною швидкістю. Саме для цього існує диференціал. Якщо б вони повертались з однаковою швидкістю, це була б просто вісь або заблокований диференціал. І от це саме і підвищує прохідність автівки, це був третій варіант. А я обираю другий. І правильний варіант відповіді два. Для того щоб колеса під час повороту могли обертатися з різною швидкістю, з різною швидкістю. Отакої дивно, що таке питання взагалі є в Диві. тестах. Взагалі, це питання елементарне ну, так для людини, яка, хоч трошки, має уяву, як там щодо чого, як працює. Це вже більш технічні Але, характеристики. Ну, згоден повністю. Тобто, я вважаю, що це вже якась корочка ПТУшника тут потрібна, так? На нездача Це вже водій, механік. Чому це потрібно настільки ускладнювати? Цікаво. Ну, щоб весело було. Так. Щоб не сумували. Так. Ще є питання? Ні. А, ні, нема. Це все на казалась, сьогодні. Нема. А, значить, підсумуємо. Підсумуємо. Не підсумуємо там суму нас підчаль біда, а підсумуємо. Тобто, я проштрафився на одному питанні, так? Це не штраф. Це було питання, я вже його вивчив. Це було питання значить, по буксируванню, і я тепер знаю, що мені потрібна мотузка чи трос від 4 до 6 метрів, вірно? Такі зрізи знань я вважаю ну, взагалі необхідними. Так, це безпека руху, це безпека для тебе, та твоєї сім'ї, пасажирів твоїх. Просто для перехожих. так. Тобто навіщо комусь псувати життя, якщо можна в такій легкій формі, в такій, скажу так, привабливій і приємній подачі. Просто вечірком відкрив телефончика, листанув пару разочків, посміхнувся, і ти вже щось. А можливо, навіть і комусь зберіг життя десь там не пропідалив на пешеходному, так? Тому раджу раджу не нехтувати цим. Заходьте, дивіться, навчайтеся. Дякую. До речі, напишіть в коментарях, скільки правильних відповідей дали ви. Мені буде дуже цікаво. І як правильно, домкрат чи донкрат? Отакої. Бо я не спатиму. До зустрічі.